Чому варто обрати Нідерланди для навчання? Сім головних причин. Вітаю! Я Анна, фахівець з навчання за кордоном у компанії World Study. Якщо ви плануєте навчатися за кордоном, але ще не вирішили, яку країну обрати, сьогодні я розповім вам про Нідерланди. Це один з найкращих варіантів для міжнародних студентів. У цьому відео сім причин, чому варто навчатися саме тут. Чому ж Нідерланди? Нідерланди входять до топ десять країн за якістю освіти, а їхні університети щороку приваблюють тисячі іноземних студентів. Але що робить цю країну такою особливою? Чому Нідерланди можуть стати ідеальним вибором саме для вас? Давайте розбиратись. Отримайте безкоштовну консультацію з навчання в Нідерландах. Не впевнені, чому саме Нідерланди? Напишіть «консультація» в коментарях, і я з радістю допоможу вам знайти найкращі університети та програми, які відповідають вашим цілям та амбіціям. І так, розберемо сім причин обрати навчання в Нідерландах. Перше – це високий рівень освіти. Нідерландські університети входять у світові рейтинги Q S, T H S. Університети, як от University of Amsterdam, T U Delft, Utrecht University, відомі своїми науковими дослідженнями. Практичний підхід до навчання, сучасні методики викладання. Навчання доступне не лише голландською, а й у багатьох інших країнах. Найбільше англомовних програм у бізнесі, ай ті, інженерії, медицині та міжнародних відносинах. Третя причина – це доступна вартість навчання. Для громадян Є С від двох тисяч євро на рік у державних університетах. Для студентів поза Є С в середньому шість тисяч – п'ятнадцять тисяч євро на рік, що дешевше, ніж у Великій Британії чи С Ш А. Також є стипендії, які покривають частину або всі витрати – Holland Scholarship, Erasmus плюс та інші. Четверта причина – міжнародне середовище. У Нідерландах навчається понад сто двадцять тисяч іноземних студентів. Університети підтримують багатокультурність, є студентські спільноти для адаптації. Викладачі та студенти з усього світу, що створює глобальну атмосферу. П'яте – це кар'єрні можливості після навчання. Голландські дипломи високо цінуються в Європі. Випускники можуть залишитися в Нідерландах на рік після закінчення навчання для пошуку роботи. Віза Orientation Year. В Україні працюють великі міжнародні компанії Philips, I N G, Unilever, Heineken, Booking точка com. Причина номер шість – це зручна система навчання та студентське життя. Гнучкий графік занять, багато самостійної роботи, велика увага приділяється груповим проєктам та реальним кейсам. Комфортні умови для студентів, гарні кампуси та розвинена інфраструктура.
Причина номер сім – це висока якість життя та безпека. Нідерланди – це одна з найбезпечніших країн Європи. Тут високий рівень життя, чисті міста та гарна екологія. Також зручний громадський транспорт та велосипедна культура. Отже, чи варто обирати Нідерланди? Нідерланди – це чудове місце для навчання, особливо якщо ви хочете отримати якісну освіту англійською мовою, знайти перспективну роботу та жити в комфортній країні. Якщо вам важливі доступні ціни на освіту, стипендії, міжнародне середовище та якість життя, це ідеальний вибір. Дякую, що подивилися це відео. Сподіваюся, воно допомогло вам зрозуміти переваги навчання у Нідерландах. Якщо у вас залишилися питання, пишіть у коментарях. Підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нові відео про освіту за кордоном. До зустрічі!